Дітки, сьогодні нам надійшла поштова листівка, яку доставив листоноша. Адреса отримувача наша, а зворотньої адреси відправника немає. Хтось неправильно заповнив бланк листівки. Хто ж це нам її надіслав? На конверті намальовано ялинки, деревця, кущі у снігу. Можливо, ця листівка з лісу? Вирушимо у подорож до лісу шукати того, хто надіслав нам її. Але спочатку пригадаємо правила поведінки у лісі взимку. У лісі не галасуй, щоб не злякати пташку або дику тваринку. Йди, не відстаючи, адже загубишся. Не ламай гілку кущика або деревця. Деревце живе, хоч і спить. Візьми з собою ласощі для тварин. Правила ми повторили, тож вирушаймо. Перша зупинка – зайчик. У зимову сплячку заєць не впадає, утеплену землянку не будує. Вухань упевнений, що суху рослинність можна знайти і взимку, та й сховатися під снігом не проблема. Взимку заєць-біляк білосніжного кольору, але кінчики вух чорні. До суворих холодів звірятко обзаводиться додатковою рослинністю на лапах. Взимку на заячих лапках з'являються щетинки. Вони розсувають пальці і перетворюють ступню на снігоступ. Бігати по кучугурах стає простіше, адже площа поверхні збільшується і звір стає більш стійким. Залишимо для зайчика морквинку, зробимо фото та вирушимо далі. Наступна зупинка – білка. Взимку білка весь світлий час доби проводить у пошуках їжі. Спритно перескакувати з дерева на дерево більці допомагає красивий довгий пухнастий хвіст. Він служить більці і як планер, дозволяючи парити під час стрибка, і як кермо для управління польотом, і як парашут, сповільнюючи падіння. На снігу білка залишає чіткий відбиток лап. Від передніх слід маленький, дві крапки і обидві поруч. На ці короткі передні лапки білка спирається, а задні виносить далеко вперед і трохи в сторони.
Передніми лапками білка працює як руками, зриває шишки, бере горішки, підтягує до рота гілочки з бруньками. Гніздо у білки незвичайне, складене з переплетених гілочок у формі кулі з боковим входом. Підстилка з моху, лишайника і м'якого хутра зробили його дуже сухим і теплим. Подаруємо білочці горішок, зробимо фото та вирушимо далі. Наступна зупинка – ведмідь. А чи знали ви, дітки, що у ведмедів існує кілька видів барлогів? Облаштування місця для сну – це ціла наука, причому суто практична. Кожен ведмідь вчиться будувати барліг сам, методом спроб і помилок. Чим старше ведмідь, тим менше в його зимовій резиденції щілин і більше підстилки. Напівґрунтові та верхові барлоги – це просто неглибокі ями. Різниця між ними в тому, що перші, як правило, розташовуються в корінні дерев, що впали, або під земляним навісом, а для других ведмідь будує дах з лапника, це хвойні гілки. До природних барлогів відносяться різні печери, розщелини та інші природні поглиблення, в яких ведмедик може безпечно звернутися калачиком і солодко сопати. Для таких майже не потрібно зусиль з облаштуванням. А ось ґрунтові барлоги – це вершина ведмежого мистецтва. До них найчастіше вдаються досвідчені ведмеді, адже будувати її не так просто. Основна складність у тому, що прохід такого барлогу має бути максимально мінімальним, щоб у холодного повітря було менше шансів проникнути до будинку. Залишимо біля барлога ведмедика баночку з медом, але турбувати його не будемо. Ведмедик прокинеться навесні і обов'язково поласує. А ми вирушаємо далі. Наступна зупинка – вовк. Вовки не міняють колір своєї шуби, адже вони хижаки і захисний колір шуби їм просто не потрібен. Змінюється тільки її густота. Хутро стає дуже пухнастим і густим. Це дозволяє дикому звірові підтримувати температуру тіла і переживати навіть люті морози і вітри. Близько підходити не будемо, здалеку зробимо фото і вирушимо далі.
Наступна зупинка – лисиця. Лисичка – це також хижа тваринка. Щоб вижити в зимовий час, їй доводиться бути більш активною. У літній час лисичка воліє полювати ввечері або рано вранці. Взимку ж день неймовірно короткий, і часу для полювання у хижака мало. З цієї причини вона виходить на полювання вдень, не чекаючи заходу сонця, або ж рано вранці. Вночі лисичка віддає перевагу відпочинку. Ну і, звичайно ж, лисиця цілком може відвідати людське житло, залізти в курник і загризти пару курок. Все це пов'язано з дефіцитом їжі і труднощами, що виникають при житті в зимовому лісі. Зробимо фото лисички здалеку та вирушимо далі. Наступна зупинка – рись. Рись має багато спільного з усіма котовими. Гострий зір, особливо у нічний час, і хороший слух. Саме це допомагає їй вести нічний спосіб життя, полювати у сутінках та добре відчувати здобич чи небезпеку на відстані. Завдяки міцним кігтям і сильним лапам, особливо заднім, рись вправно стрибає по скелях і лазить по деревах. Цю кішку одразу можна впізнати по короткому хвосту і китицях на вушках, які роблять її слух ще кращим. Зробимо здалеку фото рисі і вирушимо далі. Наступна зупинка – дикий кабан. Дикі кабани або вепри взимку не сплять, шукають під дубами жолуді, риють носом сніг та землю. Коли жолудів немає, вони їдять різні плоди лісових дерев, а інколи шукають на полях буряки, картоплю та інші овочі. Переміщаються вони гуськом, намагаючись проходити вже протоптаними ними стежинками. Вдень вони частіше відпочивають, влаштовуючи лежбище прямо на снігу, а в сутінках вирушують на пошуки їжі. Кабани можуть проспати у відкритому лігві до 10 годин, а потім вирушають на пошуки їжі. Зробимо здалеку фото. Це була чудова зимова прогулянка. Ми з вами спостерігали за тваринами і мали змогу їх сфотографувати. Але час повертатися. Сподіваюся, вам сподобалася наша прогулянка. Тож до зустрічі!